Зима – це пора замерзлих водойм, засніжених дерев і надзвичайно гарних візерунків на вікнах. А хто ж малює такі чудові малюнки? Можливо, це якийсь чарівник приходить вночі і створює такі шедеври. Морозні візерунки – не що інше, як обледеніння поверхні скла. Привіт! З вами Анастасія Янішевська і поговоримо ми сьогодні про казкові малюнки, автором яких є зима.
У зимову пору року температура повітря біля вікна завжди нижча, ніж у приміщенні. Холодне повітря не може утримувати в собі велику кількість вологи, тому її надлишок випадає інеєм. Якщо температура скла нижча за нульову, вода осідає на ньому у вигляді кристаликів льоду. Ці кристали тонким шаром покривають скло.
Крапелько стигни, холонь і рости, за ніч збудуй кришталеві мости. Відгадали? Так, це про лід. І справді, після холодної зимової ночі можна бігти до вікна і роздивлятися химерні візерунки. З маленьких льодових кристаликів складаються найрізноманітніші картини – квіти, дерева, листя, тварини, люди, птахи. Це настільки вишукана робота, що позаздрили б навіть самі ювеліри.
Як же звичайним льодовим кристалам вдається створити настільки вигадливі форми? Причиною є подряпини й нерівності скляних поверхонь, адже саме на склі осідають кристалики, поруч один біля одного, зверху або з боків. Ось так звичайний лід перетворюється на філігранний візерунок. А ще має значення пилюка на шибці, різноманітні повітряні потоки, відбитки пальців.
Різна мінусова температура по-різному впливає на формування кристаликів. Якщо термометр показує трошки нижче нуля, кристалики льоду мають форму призми – шестикутника. Якщо ж на дворі сильні морози, кристалічний лід нагадує голочки з тупими кінцями. А ще ці формування кристаликів мають назви дендрити і трахеїди. Ось чому кожен візерунок такий незвичний та унікальний.
Художні таланти зими візерунками не закінчуються. Вона вміє створювати справжні геометричні конструкції. Чи чули ви колись про рулони? Так-так, вчені зафіксували таке природне явище у Північній Америці та в деяких європейських країнах. Це циліндри зі снігу, скачені вітром. Вони порожнисті всередині, але дуже міцні зовні.
Для того, щоб утворився сніжний рулон, температура повітря повинна бути близько нуля, а верхній шар снігу липким. Тепер береться за роботу вітер. Він вириває грудочки снігу і котить їх по крижаній ковдрі. Ну, це як ліплення снігової баби.
У певний момент рулон зупиняється, і якщо сніг його не приховає, він буде помітним, допоки не розтане. Рулони, скочуючись вниз, залишають після себе сліди, які дуже часто складаються в химерні візерунки. До речі, принцип формування малюнків на свіжому снігу взяли за основу своєї творчості художники Саймон Бек і Соня Хінрічсен. Як бачимо, природа – чудовий вчитель.
Не знаю, як ви, а я чекатиму, коли морозець прикрасить моє вікно. Буду милуватися чудовими візерунками. І хто зна, може, сама природа надихне мене на творчий настрій в часі різдвяних свят. Мені ще ялинку прикрашати. А з вами була Анастасія Янішевська. Па-па, веселих свят!